Вітаю, друзі! Осінь розпочалась, але погода ще тримає нас у теплих літніх обіймах. Давайте подивимось, що чекає на Київ і всю Україну 2 та 3 вересня. Почнемо зі столиці. 2 вересня в Києві буде сонячно, ясно. Вдень буде близько плюс 26 градусів, вночі плюс 15. 3 вересня знову буде ясне небо. Комфортна температура плюс 25 вдень. Вночі буде прохолодніше, близько плюс 14. Столиця зустріне початок осені по-літньому теплою та затишною погодою. Північні області. Почнемо з Сумщини. 2 вересня стовпчики термометрів у місті та області піднімуться максимум до плюс 26 градусів вдень. Вночі ж очікується плюс 14 градусів. 3 ж вересня температура повітря прогріється до плюс 25 градусів. Вночі очікується до плюс 15. На черзі Чернігівщина. Ці дні очікуються сухими, без опадів. 2 числа вдень температура прогріється до плюс 24 градусів. Вночі очікується максимальна температура плюс 13. В області очікується прохолодніше, плюс 11. 3 вересня вдень температура повітря прогріється до плюс 25 градусів. Вночі очікується плюс 12. Житомирщина і Житомир. 2 числа очікується до плюс 26 градусів тепла. 3 очікується до плюс 24 вдень. Опадів не передбачено. Вночі температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів. Центральні області. Загалом ці два дні будуть ясними і погожими, буде тепло і сухо. Детальніше по температурам. У Вінниці 2 числа очікується температура вдень до плюс 26 градусів. Вночі очікується плюс 15. 3 ж числа по Вінниці вдень очікується до плюс 25, вночі до плюс 13. Черкащина. Обидва дні буде тепло і приємно. Температура повітря очікується плюс 25, плюс 26 градусів вдень. Вночі очікується 2 числа плюс 14, 3 числа плюс 13 градусів. На Кіровоградщині ці дні також будуть теплими і сонячними. Вдень температура повітря прогріється до плюс 25, плюс 26 градусів. Вночі очікується плюс 13, плюс 15 градусів. Полтава. 2 числа температура вдень очікується плюс 27 градусів. Вночі плюс 12, плюс 14. 3 числа повітря прогріється до плюс 25 градусів вдень. Вночі очікується плюс 11, плюс 13.
Далі західні регіони. Починаємо з Львову. Очікується сонячна погода. Вдень температура повітря 2 вересня прогріється до плюс 28 градусів. Вночі очікується плюс 15, плюс 17 градусів. 3 вересня вдень температура прогріється до плюс 27 градусів. Вночі очікується плюс 13, плюс 14. Тернопіль. Буде ясно. 2 числа повітря прогріється до плюс 26 градусів вдень. Вночі очікується плюс 11, плюс 13. 3 вересня вдень температура прогріється до плюс 27. Вночі ж очікується плюс 13, плюс 14 градусів. Івано-Франківськ. 2 вересня очікується вдень температура плюс 27 градусів. Вночі очікується від плюс 11 до плюс 14 градусів. 3 числа можливий невеликий дощ. Вдень повітря прогріється до плюс 25 градусів. Вночі ж очікується плюс 10, плюс 12 градусів. В Ужгороді буде по-літньому спекотно. Вдень температура повітря 2 вересня прогріється до плюс 29 градусів. Вночі ж очікується до плюс 19. А от 3 вересня вечір очікується сильний дощ із грозою, тому не забудьте парасольки. Вдень температура повітря прогріється до плюс 29 градусів, вночі, можливо, до плюс 21. У Луцьку ці два дні буде ясно і сонячно. Вдень температура повітря прогріється до плюс 27 градусів. Вночі ж очікується плюс 15, плюс 16 градусів. В Рівному і Чернівцях буде аналогічна погода. Температурні показчики будуть приблизно однакові, так само, як і в Луцьку, від 25 до 27 градусів. Проте в Чернівцях очікується невелика хмарність. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від 15 до 17 градусів тепла. В Карпатах 2 вересня буде ясно. Вдень очікується температура від плюс 18 до плюс 20 градусів. Вночі буде прохолодніше, тому той, хто йде відпочивати, обов'язково беріть з собою теплі речі, адже температура буде від 14 до 10 градусів тепла. 3 числа можливий короткий дощ. Температурний показчик залишатиметься на рівні з 2 вересня. Далі південь. Одеса. Ці дні будуть сонячними. Вдень очікується до плюс 29 градусів. Вночі температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів. Миколаїв. Буде спекотно. Температура вдень буде від 27 до 28 градусів. Вночі очікується від 16 до 19.
В Херсоні сонце і спека. Температура вдень буде прогріватись до плюс 29, плюс 31 градусу. Вночі ж очікується плюс 17, плюс 19. Східні області. Харківщина. 2 вересня очікується місцями дощ. Температура повітря прогріється до плюс 26 градусів вдень. Вночі очікується від плюс 15 до плюс 17 градусів. 3 ж вересня буде сухо. Температурний показчик буде на рівні плюс 25, плюс 26 градусів. Вночі плюс 17, плюс 18 градусів. Донеччина. 2 вересня ймовірна гроза. Вдень очікується до плюс 27 градусів тепла. Вночі очікується плюс 19, плюс 20. 3 вересня буде сонячно. Вдень очікується до плюс 26 градусів. Вночі плюс 15, плюс 17 градусів. Луганщина. 2 вересня також можливий дощ. Вдень очікується плюс 26 градусів. Вночі ж температура буде плюс 17, плюс 19. 3 вересня буде ясно. Вдень очікується до плюс 25 градусів. Вночі від плюс 15 до плюс 17 градусів. І на завершення народний прогноз. Кажуть, що в ці дні починають збиратися у зграї перелітні круки. З'являються зимові опеньки, на городі час зривати буряк і моркву, городу вклонятися. Наші пращури помітили, якщо у цей день гримітиме, то осінь буде затяжною. Отже, друзі, осінь тільки починається, і попереду нас чекає ще багато цікавих сюрпризів від погоди. Діліться цим відео з друзями, пишіть у коментарях, яка погода зараз у вашому місті, і обов'язково напишіть, з якого ви міста, чи прибрали ви вже урожай. І обов'язково підписуйтесь на канал. Побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні!